Цього разу Діана їхала з університету додому в приміське село автобусом. Сиділа на першому місці, слухала музику і розглядала свій манікюр. Задзвенів телефон. Так, мамо, слухаю. Ти вже в дорозі, донечко. Угу. Може, виїхати за тобою? Мам, не треба. Я ще в змозі пройти сто метрів від зупинки додому. Ну, гаразд. Тетяна запитує, що приготувати на вечерю. Але замість відповіді мама почула короткі гудки. Бо Діані раптом стало не до вечері, оскільки в салон автобуса увійшов дуже красивий хлопець, високий, спортивної статури, модно одягнений, зі стильним чубчиком, акуратно зафіксованим гелем для укладання волосся. Раніше Діана цього юнака не бачила. Можливо, тому, що не часто їздила автобусом. Але, придивившись уважніше, згадала, що колись вони уже зустрічалися. А вже ж, він грає в університетській футбольній команді. Дівчина буквально пропікала хлопця очима, а піймавши на собі його погляд, опустила голову. Через кілька зупинок він вийшов, залишивши після себе ледь вловимий свіжий аромат парфумів. Минуло ще кілька тижнів. Діана ходила сама не своя. Їй було не до розваг, не до навчання, а на носі сесія. Перед очима стояв красень з автобуса. Його образ переслідував Діану. Тож вона зайнялася активним пошуком хлопця в соцмережах. І, побачивши знайоме обличчя, полегшено зітхнула та надіслала запит на дружбу. Олексій відразу відгукнувся і вподобав кілька її світлин. Так Діана закохалася. Мабуть, уперше в житті, бо досі ніхто не займав усього простору її думок. Вона не могла ні вчитися, ні їсти, ні спати. Страждала, плакала ночами, мріяла. А тут іще, як назло, батько вибрав для неї нареченого, сина свого партнера в бізнесі. Коли Андрій Васильович розмірковував над тим, яким козирем для нього міг би стати шлюб між Діаною та Святославом, дівчині хотілося крізь землю провалитися. Бо де ж це видано, щоб у двадцять першому столітті людей силоміць одружували? Одного ранку, за сніданком, Андрій Васильович повідомив, що завтра до них прийдуть гості. Відтак вийняв із портмоне кілька крупних купюр і простягнув дочці. «Тримай, Діано, піди в салон, купи собі красиву сукню».
Діана здивувалася, бо досі в батька важко було випросити гроші на салон чи одяг, і ніколи він сам їх не пропонував. А наступного дня до них додому завітали на вечерю колега батька Роман Петрович із дружиною та сином. Святослав відразу обсипав Діану компліментами і весь вечір не зводив погляду з неї. Ще б пак, висока, з ідеальними параметрами, красивими рисами обличчя, довгим каштановим волоссям і вишуканими манерами. З такою дружиною йому не буде соромно з'явитися і в найвищому товаристві. Діана, придивившись до Святослава, вже було вирішила почати з ним зустрічатися. Але все перекреслило одне нічне повідомлення від Олексія. Не проти познайомитися? Не проти. Як вона може бути проти? Вона ж так довго чекала цього. Боже, ти почув мої молитви, прошепотіла Діана. Дякую. Як з'ясувалося, Олексій тривалий час не наважувався написати Діані, бо не був упевнений, що така дівчина захоче з ним спілкуватися. Він знав, з якої та сім'ї. Розумів, що не належить до завидних женихів. І це м'яко сказано, адже в минулому його батько мав проблеми із законом, сидів у в'язниці за зґвалтування. Та й за старшим братом тягнувся шлейф більших і менших гріхів. Коли Діана про це дізналася, не повірила. А потім подумала, що й справді байдуже, хто його батьки, які статки в родині і все інше. Мало значення тільки те, що вона кохає Олексія, а він, як відчувала, кохає її. Хіба в такому разі щось інше може бути важливішим? На перше побачення з Олексієм Діана збиралася ледь не весь день. Коли підходила до обумовленого місця, тремтіли ноги. Та щойно побачила хлопця з букетом троянд, опинилася на сьомому небі від щастя. Чим довше вони гуляли, чим більше спілкувалися, тим глибшала впевненість дівчини в тому, що зустріла свого хлопця, того єдиного, якому хочеться віддати і руку, і серце. Їм обом подобався спорт, вони читали однакові книжки, слухали однакову музику. Вони зустрічалися через день, і щоразу Діана чекала тих побачень, як спраглий ковтка джерельної води.
Молоді люди і гуляли, і влаштовували спільні вечірні пробіжки. Олексій навіть намагався залучити Діану до футболу. На одному з таких побачень Діана затрималася і повернулася додому майже на світанку. «Де ти всю ніч вешталася?» – кричав Андрій Васильович. «Святослав три години чекав тебе біля нашого дому, а до тебе неможливо було додзвонитися. Ти хоч знаєш, який подарунок тобі хлопець купив?» «Ні», – тихо мовила Діана і байдуже додала. «Не знаю і не хочу знати. Не подобається він мені». «Не подобається?» – перепитав батько. І його лють вийшла з берегів. «Та хто тебе питає, чи подобається? Взагалі страх втратила? Ти моя дочка, і я краще знаю, хто тобі потрібен». «Тату, я вільна людина», – заплакала Діана. «Ніхто не змусить мене бути зі Святославом. Чуєш?» «Ах ти негідниця!» Батько боляче вхопив доньку за руку, силоміць потягнув її до кімнати, жбурнув на ліжко і замкнув двері. А вже з коридору вигукнув: «Оголошую карантин! Доти, поки не отямишся. А я зніму зараз когось із охорони і скажу, щоби очей з тебе не спускав». Просидівши вдома тиждень, Діана божеволіла від розлуки з коханим. Зв'язку з ним не було, телефон і планшет батько відібрав. На комп'ютер поставив пароль. Діана просила, благала, аби її випустили. Здавалося, якщо зараз не почує рідного голосу Олексія, серце розіб'ється на друзки. За важкими думками не помітила, як до кімнати увійшла мама. «Ми з батьком усе знаємо», – сказала. «Ми довідалися, до кого ти бігала на побачення весь цей час. Мамочко, рідненька, тепер ти розумієш мене, правда?» – з надією в голосі спитала Діана. «У тебе що, клепки в цій дурнуватій голові зовсім нема?» – зірвалася на крик мама. «Ти хоч знаєш, з ким ти зв'язалася? Знаєш, з якої він сім'ї? Сказати, хто його батько?» «Для мене це все неважливо. Я кохаю Олексія». «Закрий рот і слухай мене. Ти будеш із ним хіба через мій труп», – підсумувала розлючена жінка і вийшла з кімнати. «Але ж серцю не накажеш», – вигукнула крізь ридання Діана.
Про що ти говориш? Кинула, прочинивши двері мама. Це все вигадки. Кохання мине, і на що будеш жити? А Святослав дасть усе. Ні, мамо, він мені головного не дасть, заперечила Діана, та мама її вже не чула. Діана схудла, погано почувалася і навіть вирішила погодитися на зустріч зі Святославом, аби вивільнитися з-під домашнього арешту. Та перше, що зробила, це зателефонувала до Олексія з телефону домогосподарки. Поки пояснювала йому, куди пропала, до будинку увійшов Андрій Васильович. Він вихопив у дочки мобільний і закричав. Повторюю востаннє. Якщо я ще раз почую, що ти говориш з цим покидьком чи зустрічаєшся з ним, уб'ю його або покалічу. Я не жартую. З очей Діани, сповнених жаху, потекли сльози. Однієї миті вона зрозуміла, що більше не може опиратися батьківській волі. Вона знала, батько слів на вітер не кидає. Можна я зустрінуся з Олексієм востаннє? Попросила ледь чутно. Мені треба йому все пояснити. Перестань соплі жувати. Благаю, прошепотіла Діана самими губами і стала перед батьком на коліна. Дідько з ним, буркнув, але це буде остання зустріч. Добре, обіцяю. А за годину Олексій, тривожний і наляканий, біг назустріч Діані. Що трапилося, кохана? Куди ти пропала? Мовив, розкриваючи свої обійми. Проте Діана неочікувано відхилилася. Ти не рада мене бачити? Спитав, не розуміючи, що відбувається. Вдавано, холодно відповіла дівчина, відвівши погляд убік. Ми не можемо бути разом. Пробач. Дозволь запитати, чому? Бо я покохала іншого, витиснула із себе Діана і відчула, що спазм у горлі не дає більше вимовити й слова. Тож різко обернулася і швидко пішла, щоби Олексій не бачив її сліз. А він іще стояв деякий час, заскочений почутим. Очі зволожилися, всередині все стиснулося і запекло.
Бажаю щастя! Вигукнув услід коханій, опанувавши себе. Почувши це, Діана кинулася бігти. Минуло півроку. Донечко, якби ти бачила, яку фату купив тобі Святослав, сплеснула руками мама, вся у камінні Сваровських. Можна її після весілля продати і розбагатіти, насмішкувато мовив батько, не відриваючи погляду від газети. Разом із моїм життям продасте, буркнула собі під ніс Діана. А вже наступного дня було весілля. Дорогий ресторан, розкішний банкет, ціла команда фотографів. Ось-ось мало все початися. Діана попросила подруг залишити її в кімнаті саму. Одягнена в красиву білосніжну сукню, інкрустовану тими ж стразами Сваровські, почала байдуже роздивлятися свій довжелезний шлейф. Тоді взяла фату, приклала її до голови і замислилася. Думала про те, що вона більше ніколи не обійме Олексія, ніколи не доторкнеться до його губ. Тоді Діана тремтячими руками розірвала фату, присунула до вікна стіл, поставила на нього стілець, перекинула ту фату через довгий карниз, зробила петлю і накинула собі на шию. Пробач, тату, сказала, цю фату уже не вдасться продати. Ось така трагічна і сумна історія кохання Діани та Олексія.